Добрий день, друзі! ГО «Доста України», Житомирський осередок Алла. 10 квітня наша організація «Доста України» підтримала акцію протесту в районній лікарні Станішівці про закриття неврологічного відділення. Ми розуміємо обурення людей з цього приводу, тому що під час війни таких відділень треба нам не закривати, а відкривати ще більше. Тому вони рятують життя і здоров'я не тільки простих людей, а й наших воїнів. І після перемоги таких відділень треба все більше і більше, а не закривати їх. Тому ми розуміємо обурення людей, які вийшли на мирний протест проти закриття, і ми їх підтримаємо. І ми розуміємо, що це приймала рішення наша влада, таке рішення, як так можна зробити. Це не просто помилково, а це проти власного народу йде якийсь злочин. Тому ми закликаємо небайдужих людей і громадські організації об'єднуватися і захищати свої права на медичну допомогу і протидіяти свавіллю цьому всьому.
А тепер його в неврологічне відділення.
Тепер його в неврологічне відділення! Лікували мізки.
Оце, яке він хоче скоротити, тепер ще попробує хай лікуватися.
Може, йому травматологію вже треба.
Та нахуй буде цьому смітнику, бля!
Людей терпець увірвався! Ганьба! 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 Ганьба!
Станішівці один, в Станішівці двоє людей на тому, хто прийняв це рішення. Тепер людей їдять. Скажіть мені, будь ласка, хто приймав це рішення? Це реорганізація.
Це треба, щоб він військовий кидав.
Тепер ви взялися спочатку 1 січня ви взялися за реорганізацію швидкої, а тепер ви взялися за реорганізацію неврологічного відділення. Скажіть мені, будь ласка, ще одне питання. Ковальчук вам став поперек горла?
Да.
Почекайте, почекайте. За Ковальчука я знаю ще до того, як ще був Собка вибирали. Він теж подавав заяву. Знаєте, чого Ковальчук не головний лікар? Бо тому що депутати рішенням своїм вирішили, що для районної лікарні потрібен хороший хірург військовий. І його взяли сюди через це. І через те, що ти некомпетентний. Це раз. І він зразу ж подав подання на порядок денний, мали закривати туб-лікарню. Ви розумієте, що це таке туб-лікарня? Її мали закривати. І депутати проголосували з зверненням до обласної ради і просили, щоб не закривати ту лікарню. Завдяки йому. Тому що він грамотніший за вас, то ви його рішили кишку, так? Нам не треба лікарів, нам не треба цих, нам треба поранені, які йдуть на фронт, захищають нашу державу, так? Вашу задницю.
Ні, я вам хочу, добрі люди, Секундочку.
Тепер дайте відповідь.
Згідно закону України, Конституція говорить, я зараз скажу, Конституція говорить, що все належить народ, природні ресурси, все для людей. Люди мають право на все. Люди мають право вибрати любого директора, любого депутата, вигнати цього депутата. І хто сьогодні може надати право цій людині чи другій закрити любе відділення або прийняти рішення проти людей? Люди мають право на все по закону. А в нас сьогодні виходить, що не можна нікуди достукатись.
Сюди не хотів, він хотів, щоб ми
Як можна закрити під час війни відділення, яке ви маєте, ви берете на себе це право? Люди ось зараз проголосують і вас виженуть всі. Якщо люди дружно прийдуть, ви тут не будете. Вода право для людей. Люди рішають питання, як треба поступити правильно. Так, це ніхто не
Час.
От дайте відповідь, якщо ви не зрадник, під час війни закривати відділення. Хай не об'ясніть людям.
А людей виганяти на двір медпрацівників 29 чоловік скоротить.
Який позор! Зараз біля вас стоять військові, військові, яким потрібна ця реабілітація і це відділення. Демус Сергій Володимирович, для вас це позор! Ви розумієте це чи ні?
Я лікувався у відділенні неврології, ви мене в начало 11 ночі дергали за ногу, питали мою фамілію.
Ви розпоряджаєтеся
Ви мою фамілію запомнили?
Це позор!
Знаєте мою фамілію?
Це вам
Так а для чого ви тоді мене не лікувавши лічно, прийшли в начало 11 ночі, дергали мене за ноги, питали мою фамілію. Ви мою фамілію запомнили?
Як захочуть сьогодні наші військові захищати таких людей, як Демус і Лованюк?
Я лежав у цій лікарні, лікувався в цій больниці, мене підняли тут, а зробили більш адекватніше, щоб я міг жити в цій громаді, не чудити. Я лежав тут, а ви для чого мене дергали начало 11 ночі за мною? Поясніть мені.
Кабінет не
Поїдьте до пацанів напередок. Он Саня знає, він не дасть брехати. Пацанів тут багато хто знає, що це таке. Поїдьте, якщо ви такий герой і лікуєте хорошо людей, поїдьте, полікуйте їх на Донбасі. А тут хай люди адекватні не було, і треба нормальні, адекватні врачі, які там і працюють. А такі, як ви, нам не треба. Геть звідси! Молодці, блядь!
Нема, подивіться, нема. Нема свині, яку ми годуємо. Нема.
Кажуть, що начальник десь побіг. Зловили його он там, короче.
Їдеш чи йдеш?
Я йду до людей.
Все, йди.
Це ви читаєте це бидло? Оце люди стоять, це бидло.
Скажіть, от подивіться людям усім у очі. Скажіть, вам не соромно? У мене мама, у мене батько, у мене вся сім'я лікується в неврологічному відділенні. Сергій Володимирович, вам ганьба! Вам не можна носити білого халата.
А такі, як ви, нам не треба.
Незважаючи на рани, на горя, зацвітуть.